Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже смачний паштет з печінки. Він має нереально ніжну текстуру, дуже пухкий, дуже ароматний. Я всім рекомендую його спробувати. Він підійде як на святковий стіл на канапки, так і для сніданку кожного дня. А з домашнім гарячим хлібчиком це просто бомба. Тож давайте дивитись. Все, що мені знадобилось, я також вкажу в описі до відео. Спочатку я беру салко, у мене ось таке тоненьке, я завжди беру на засмажку, на супчики, на картопельку, але воно таке м'яке і ароматне, пахне соломкою. Отже, беру таке сальце і тоненько ріжу. Шкірочку я не зрізаю, вона тут м'яка-м'яка, пропечена, зовсім м'якенька. І вистилаю цим салом гусятницю, щоб було таке дно з сала. Ось так в мене вийшло, я застелила дно салком. Потім беру свіжу курячу печінку, мию її і звільняю від усіх шкірочок. Різати дуже дрібно я її не буду, просто почищу. І ось такими цілими шматочками відправляю зверху на сало в гусятницю. Виклавши всю печіночку, приступаю до цибульки. Цибульки я беру багато, кришу її напівкільцями. Подрібнивши, відправляю до печіночки. Рівномірним шаром ось так розподіляю по всій поверхні. Ось таким чином рівненько розподіляю. Далі беру моркву, в мене ось така моя заморожена, я її попередньо розморозю в мікрохвильовці, щоб зручніше було розподілити рівномірним шаром по цибульці. Якщо у вас свіжа, то просто тріть на терочку і розподіляйте. Так, морква розморозилась трішки, я її ось так розподілю. Далі вона в духовці в мене розтане. Взагалі дуже зручно, в мене і бурячок, і морква, раз-раз, і все готово за лічені хвилини. Тепер зверху я присолюю, додаю суміш перців, зверху розкидую духмяний перчик і лаврові листочки. Зверху я кладу, так їх легше потім буде знайти і витягнути в кінці, щоб не шукати. Зверху виливаю вершки, в мене 10%, можете брати жирніше, якщо у вас є. <laughs> Такий звук.
І розтоплене вершкове масло, зовсім трохи. Все, тепер закриваю щільно фольгою. Ось так. Розігріваю духовку до 250 градусів, ставлю гусятницю в духовку і прикручую до 180. І там томлю 1 годину на температурі 180 градусів. Через годину я дістала з духовки гаряче. Ось так в мене виглядає. Даю під тією самою фольгою трохи вичахнути, заберу лавровий листочок і перчик і даю вичахнути, щоб воно не було таке гаряче. Ну ось, друзі, наша суміш вже трохи вичахла, пересипаю в чашу блендера її. Ось дивіться, там утворилася ось така юшка, її теж ми виливаємо до чаші блендера, так буде легше перебивати. Все, що в нас утворилося, все пересипаємо. Ось так я все пересипала. Звичайно, ви можете перебивати будь-яким зручним для вас способом, але мені ось так дуже зручно. Поки він теплий, розсипаємо по стерилізованих баночках, бо далі він буде густішати. Даної кількості продуктів в мене вийшло літр паштету. І в даному випадку хочеться сказати, що його консистенція – це ніжний, як пух. Дуже смачний, дуже легкий, але йому потрібно вичахнути і постояти хоча б ніч в холодильнику. Поки вичахає паштет, я спекла швиденько ось таку фокаччу. Посилання на рецепт я залишу в описі до відео. Тож вона зараз вичахне і будемо куштувати. Друзі, це так смачно, що просто не передати словами. Обов'язково скуштуйте цей рецепт або поділіться своїм.